Почну з того, що Україна офіційно не коментувала наступні події, але, як пише видання Forbes, 1 липня або незадовго до цього російський розвідувальний дрон у Миргороді помітив щонайменше 6 українських винищувачів Су-27, які стояли на базі серед білого дня. Росія атакувала Миргородський аеродром ракетою «Іскандер» та, за їхніми даними, знищила два Су-27 і пошкодила інші 4. І, можливо, це був один із найважчих днів для української авіації з початку війни. Наліт на Миргород – це вже не перший випадок. Перші удари були ще восени минулого року, застали українські військово-повітряні сили зненацька і підірвали пару винищувачів Міг-29. Росіяни атакували на землі за останні 9 місяців принаймні до 5 українських літаків, і такі втрати Україна не може собі дозволити. Але тут варто також додати, що Україна офіційно не коментувала ракетний удар по аеродрому у Миргороді, але український військовослужбовець, полковник Збройних сил України, колишній речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат стверджує, що дійсно Росія поцілила по аеродрому у Миргороді. За його словами, є певні втрати, які він не називає. Але у Міністерстві оборони Російської Федерації повідомлялося, що російські війська вдарили «Іскандерами» по стоянці літаків ЗСУ на аеродромі у Миргороді Полтавської області, де знищили 5 та 2 пошкодили літаки Су-27, що перебувають на ремонті. Але в мережі пишуть, що внаслідок удару окупантів по Миргороду особливий склад не постраждав, але, на жаль, є пошкоджені винищувачі ЗСУ. Я вам нагадаю, що такі удари по аеродромах України вже відбуваються давно. Російські окупанти полюють на літаки F-16. Сполучені Штати Америки мають зробити кілька нових заяв про ППО для України під час саміту НАТО, що відбудеться у Вашингтоні 9-11 липня. Так пише газета «Реутс» із посиланням на високопоставленого представника Держдепу. Ну а далі послухайте дуже уважно. Трамп обіцяє угоду, в рамках якої НАТО зобов'яжеться не розширюватися на схід, зокрема на Україну та Грузію. Також він може обговорювати з Путіном питання, яку частину української території Москва може залишити собі, так пише Політико із посиланням на джерела. Крім того, за їхніми даними, Трамп може відкликати гарантії безпеки для країн Альянсу, які витрачають менше як 2% ВВП на оборону. При цьому видання уточнює, що йдеться про проект, а не про готове рішення. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую.